Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи, ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню військового обліку жінок з 18 травня в ТЦК і на роботі. Отже, що відбулося? 11 квітня Верховною Радою було прийнято мобілізаційний закон. Він набирає чинності з 18 травня 2024 року, і саме з цієї дати обов'язковому взяттю на військовий облік підлягають жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком, і які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Колеги, в описі під відео ви можете знайти повний перелік спеціальностей та професій, після отримання яких жінки мають стати на військовий облік. Отже, жінки мають прибути самостійно в терцентр після 18 травня з метою взяття їх на військовий облік військовозобов'язаних. А от чи готові ТЦК до цього, поки наразі невідомо. За бажанням жінки на військовий облік беруться такі, які мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою спеціальністю, та які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком. Ось саме з таким повним переліком спеціальностей і професій, що затверджені Міноборони, також можна ознайомитись в описі під відео за посиланням. Зверніть, будь ласка, увагу, що не підлягають призову жінки-медики, які стали на облік військовозобов'язаних, якщо вони заброньовані, здобувають вищу освіту на денній формі, докторанти та інтерни, ну а також ті, які визнані тимчасово непридатними до служби за станом здоров'я на строк до 6 місяців. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, щоб не пропускати наступні свіжі відео. Просто зараз раджу вас підписатися на мій блог, блог Тетяни Мойсеєнко. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним. Ну а ми йдемо далі. Щодо роботодавців, які також мають вести військовий облік по жінкам, то тут давайте звернемося до порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, що затверджені постановою Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року за номером 1487. Саме в цій постанові у пункті 51, ну, наразі в чинній редакції зараз передбачено, що жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку в терцентрі, можуть працевлаштовуватися на військовозобов'язані до кінця 2026 року, якщо вони не отримували військово-обліковий документ до затвердження цього порядку, тобто до 5 січня 2023 року. Наразі ця норма в постанові вже не дуже стикається з нормами закону, які наберуть чинності з 18 травня. Тобто, по факту, такі жінки вже мають стати на військовий облік і отримати військово-обліковий документ. Отже, допускаю, що вже після 18 травня, скоріш за все, постанова Кабінету міністрів щодо ведення військового обліку зазнає змін. І, зокрема, в цьому питанні також. Ну і останнє, колеги, зверніть, будь ласка, увагу. Керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій Повідомляють відповідні терцентри про жінок, які працюють у зазначених підприємствах та які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку в терцентрах. В який спосіб робити повідомлення, які саме терцентри повідомляти та які строки, наразі постанова не прописує і цього невідомо. Тому чекаємо додаткові роз'яснення від Міноборони або Генштабу. Ну а я закінчу цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па.